Вас вітає Біороза. Сьогодні розглянемо серію Diamond Rose. Сироватка День-ніч для сухої шкіри. Сироватка містить в собі трояндову олію, екстракт чорної ікри та аміпоприн. Трояндова олія дуже гарно омолоджує шкіру, тонізує. Екстракт чорної ікри багатий на омега три жирними кислотами, білками, вітамінами Д, В два, В дванадцять. Аміпоприн – це потужна зброя зі старінням. Це підтягуючий активний інгредієнт з граната, який відновлює природній пе аш баланс шкіри. Поживна сироватка є дуже універсальною. Вдень вона захищає шкіру від впливу навколишнього середовища, а вночі стимулює природну регенерацію і пом'якшує шкіру та заспокоює після денного стресу. Звертайтесь з задоволенням.